Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні четвер. Я була в місті, була на похоронах. У нас і вчора, і сьогодні 2 дні підряд похорони. Дуже важкі і як без підтримки, то дуже важко. Але сьогодні почула багато слів, багато настанов, які читали, які підкріпили душу, утішили, утішили багатьох, хто слухав, хто був присутній. Померла Дона, це наша сестра по вірі. Вона за освітою лікар, і буквально ось в суботу вона себе недобре почувала і всіх попередила, сказала, що я, мабуть, з вами не побачуся більше. І так і вийшло ось. Вона впала, в неї інсульт. Кажуть, що це, як кажуть, щаслива смерть, коли людина не мучилася і ніхто з нею поряд не мучився. Бо коли боліють довго, страждають. Вона влітку поховала чоловіка свого і казала всім, що їй дуже важко. Дуже важко самій, без нього. Вона за ним дуже сумує. І ось у січні місяці її не стало. В неї залишився син, вже дорослий, внуки. Тому ось так. В Біблії написано: «Блаженні, вмираючі в Господі». Тому що їхні діла йдуть попереду них. Вона була дуже хорошою людиною, працювала все життя в медицині. Її всі знали. Вона була дуже стойка, ніколи не плакала і розуміла все, що навколо відбувається. Ось так. А вчора були похорони, то сестра Світлана померла. Вони жили недалеко тут біля нас в селі. Але, на жаль, через такі погодні умови ми не могли попасти на цей похорон. Тому Не були вчора, це сьогодні тільки я вирвалась. Казали, дуже важкий був похорон, у неї три дочки. Ну, ми нічого не можемо зробити, від нас нічого не залежить. Ми віддаємо все в Божі руки, все під його керівництвом. Хтось відходить, хтось залишається живий. Ми залишаємося жити і для себе робити висновки, що ми можемо зробити хорошого в цім житті, що ми можемо змінити, що ми можемо зробити іншим тим, хто потребує допомоги. Це все ми можемо робити, поки ми живемо. Так що ось такі у нас невтішні новини, друзі. Дякую всім за перегляд. Дякую, що ви з нами, за підтримку, за хороші добрі слова. Всім пока-пока.